Війна не обирає своїх жертв і героїв за гендерними, віковими, соціальними та іншими ознаками. Вона входить у життя кожного, хто опиняється на її шляху. Жінки прагнуть захистити свій будинок, сім'ю, свободу, тому так самовіддано беруть участь у протистоянні як в тилу, так і на передовій. Щоб привернути увагу суспільства до проблем гендерного насильства, а також стимулювати активні дії, спрямовані на подолання насильства щодо жінок і дівчат, у багатьох містах нашої країни демонструвалася виставка «Жінки і конфлікт в Україні». Вперше виставка відкрилася в Києві, де діяла протягом грудня 2014 року. У червні-грудні 2015-го демонстрація виставки відбулася у Харкові, Вінниці, Сєвєродонецьку Луганської області, Житомирі та в місті Маріуполь. Наразі ж роботи можуть побачити і черкащани.
Сьогодні не просто виставка, як зазвичай ми відкриваємо, ми говоримо про мистецтво взагалі, яке узагальнює, яке підбиває підсумки. Ми сьогодні говоримо про головне, про гостре, про те, що болить. Ми говоримо про хроніку тих подій і вшановуємо живих людей, які навіть сьогодні є рядом з нами. Вітаю вас усіх і дуже-дуже рада, що саме така виставка є у художньому музеї, тому що є поняття актуальне мистецтво, є поняття contemporary art, є поняття сучасне мистецтво. І ми сьогодні працюємо на вістрі сучасності, за що вам усім велике спасибі.
Організаторами виставки є Фонд народонаселення ООН в Україні та Український жіночий фонд у співпраці з Міністерством соціальної політики. Ініціаторами проведення фотовиставки «Жінки і конфлікт в Україні» саме в Черкасах виступили управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської обласної державної адміністрації спільно з Черкаською обласною громадською організацією «Жіноча ініціатива».
Дії, бачимо техніку, а все ту частину, яка обслуговує, довозить, доносить, там дуже велика кількість є жінок, як з тої сторони, яку ми бачимо, і з тої сторони, яку ми не бачимо. Тому хотілося б різносторонньо висвітлити, щоб насправді була більш широка картина, що відбувається, і доля жінки в цьому проєкті саме відображена Те, що бувають різні моменти різного характеру, і ви всі бачите від маленьких допомог, які були надані, це і продуктами харчування, це і плетіння сітки захисної, і безпосередньо є учасниками цих бойового конфлікту, і в яких умовах вони перебувають. І ось цю частину хотілося б так само відслідкувати роль жінки. Ну, вразило на те, що в нашому житті, да, винаходять можливість, фактично ці жінки на цьому не заробляють. Да? Тому це треба з розумінням до свого особистого життя підійти, знайти той час, можливості, і ну, це щиро, відверто йде від людини, від себе, що вона цього бажає. Це їхнє бажання внутрішнє допомагати, сприяти і робити.
Близько 40 робіт, які були відібрані для виставки, розповідають історії українських жінок, які виконують різні ролі у надзвичайно нелегкий час для України.
Кожного року, 25 листопада, в День боротьби з гендерним насильством, Україна приєднується до міжнародної спільноти в проведенні акції «16 днів проти гендерного насильства», яка триває аж до Дня прав людини до 10 грудня. Згідно з опитуванням про поширення гендерного насильства, здійсненого Фондом народонаселення ООН, 19,4 жінок в Україні віком від 15 до 49 років переживають фізичне насильство, 7,9 постраждалих від сексуального насильства, 68 із тих, хто стали жертвами, не зверталися про допомогу. Але всі ці жінки продовжують брати активну участь у суспільному житті. Ці дані, вони підтверджують активну необхідність і важливість підтримки даної категорії жінок і жінки, які пропагують і фактично реалізують заходи, які передбачені і програмами президента, і програмами Міністерства соціальної політики. Ми фактично сьогодні маємо, як би так сказати, маємо, ну, це не проблема, а це та стаття життя, яка дійсно заслуговує на особливу увагу. Враховуючи те, що ініціаторами створення даної виставки організації є Фонд народонаселення ООН в Україні та Міністерство соціальної політики спільно з Українським жіночим фондом, ми дуже вдячні організаторам виставки, а також управлінню у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської обласної державної адміністрації за те, що вони посприяли висвітленню даної проблематики і за те, що ви дійсно сприяєте поширенню і висвітленню цих проблем І саме через вас ми намагаємося донести до спільноти те, що жінка, вона заслуговує на особливу роль у суспільстві. Вона дійсно відстояла своїми справами, своїми діями місце, враховуючи всі ті сучасні політичні процеси, які відбуваються в Україні.
Цей захід спрямований на деконструкцію стереотипних уявлень про другорядність жінки в процесі боротьби за гідність і свободи свого народу. Представлені роботи покликані відродити справедливість стосовно жінки та її ролей в контексті військових дій і суспільних перетворень.
Ми бачимо дуже багатьох жінок, які активно долучаються до допомоги нашим хлопцям, які активно волонтерять і які вкладають свою роботу, свої знання, свої навички, своє мистецтво для того, щоб підтримати хлопців, для того, щоб стати їм надійним тилом. І хто перевозить допомогу гуманітарну, хто тут в Черкасах безпосередньо займається підготовкою всіх речей необхідних, які потрібно направити на схід. Дехто з моїх колежанок їздять на схід безпосередньо зустрічатися з хлопцями, надавати їм психологічну допомогу і надавати їм просто моральну підтримку. У мене є особисто знайома художник Ольга Сорокіна, яка, на жаль, її сьогодні немає тут. Вона зробила свої полотна, вона художник, аматор, писала з часів Майдану, і зараз вона активно долучилася до волонтерства, їздить на схід, підтримує хлопців. Також багато прізвищ я можу тут називати, але це жінки, які активно-активно долучаються до допомоги, але вони самі також потребують психологічної підтримки, потребують тепла і потребують цієї підтримки, яку вони віддають радо і зовсім безкоштовно, зовсім на ентузіазмі хлопців. Тому ми зробили таку спільноту волонтерів, які безкоштовно надають допомогу саме жінкам, дружинам, коханим, сестрам, матерям, різним родичам бійців. І вони можуть прийти до нас, до центру, і отримати і підтримку, і пораду, і знання, тому що знання в цей час дуже необхідні, тому що Той, хто побував на Сході, хто побував в умовах бойового стресу, має певні вже зміни в свідомості, міняються цінності, міняються звички, міняється поведінка. І коли боєць повертається додому, він повертається зовсім іншим. І якщо ми будемо обізнані з тими змінами, які відбуваються в свідомості людини, учасника бойових дій, якщо ми будемо знати, як підтримати грамотно, як зробити гармонійні умови його перебування тут, а це можуть зробити саме жінки. Тому що війна, вона колись, але закінчиться. Ми будемо мати дуже багато наслідків. І саме до жінок наше звернення, тому що саме ви в своїх родинах, своїми близькими будете проводити ту психологічну підтримку, яка їм дуже необхідна, але її потрібно підтримувати грамотно. І тому вже на правах того, що мене запросили сказати слово, я запрошую всіх волонтерів, всіх жінок, які мають своїх близьких, які служать, до нашого центру, де ми можемо спілкуватися за чашечкою чаю, де ми можемо дати поради, де ми можемо дати методичні рекомендації, як спілкуватися і, як саме головне, як себе підтримати. Тому що дуже великий відсоток емоційного вигорання. Тобто ми всі підлягаємо вторинній травматизації, да? Тобто ми всі знаходимося в умовах стресу.
Любов Романівна переживає вже не першу війну. Під час Другої світової загинув її батько. Тож вона знає, як важко втрачати близьку людину. І як тоді ці події довелося переживати її мамі. Пані Любов говорить, що роль жінки під час війни не можна недооцінити.
Я дитина війни, я 40-го року, і нас четверо дітей було. Тата не стало в війну. От, а матуся ще трьома дітьми, нашими, старша сестричка померла, нас залишилося троє. Мама нас не віддала нікуди. І вона в 51-му році, щоб тільки дійсно ці роки після війни і війну тримати своїх дітей, вона не доїдала, не досипала. І в 51-му році її не стало. Скоротечна чехотка, туберкульоз, так би мовити, тому що вона треба було городи якісь тримати, щось, щоб дітей годувати, щоб ми не пропали. І ми дійсно не пропали. Але я чому кажу за скрипку? За стіною у нас в Древньому Острозі Сім'я була. Я подивилася, от там лежать хлопці, обрубки. Розумієте, це отак мене, тому що мій свекор, а тоді просто люди, сусіди, от, повернули, його привезли з фронту без обох ніг. Йому ще 8 разів робили операції, ще гангрена почалася. І от з фронту привезли йому скрипку, трофейну якусь там. І мій свекор Афанасій Іванович, Опанас, батько, я казала завжди тато, бо виросли так, і потім чоловік старший трошки був теж. Ми виросли і потім з'єднали свої долі. Так от він, каліка без обох ніг, війну, оцю опалену таку страшну, жахливу проти фашистів, коли дійсно всі народи наші були єдині, щоб очистити нашу рідну землю. І все трималося, до речі, на жінках. Запрягалися в плуга жінки, і голодні, і холодні, і ріллю ту орали, і сіяли, і утримували господарство якесь, і тримали нашу землю і наших дітей, щоб була Україна вільною. Ось, і хто бачив ту виставку, друга війна, друга українська війна. І дехто обурився, каже, що це за українська війна, до речі, там була, де була на Майдані у нас, на Соборній площі. От, так, дійсно, що на жінках все було. Так ось мій свекор мав ту скрипку, він не знав ні жодної ноти. Але він так грав, що та скрипка ридала в нього в руках. Той виливався, видно, біль, той, знаєте, який пройшов через все його життя потім, тому що воно, знаєте, зашифрувалося і в моїй пам'яті. Я малюсенька була, але бігли ми і слухали ту скрипку. І я хочу сказати таке, що ви вже десь в моєму третьому поколінні. У мене діти вже, синові 50, дочці 45, в мене внуки 26 і 23. Ви мої внуки вже тут і діти. Чим можуть допомогти старші жінки, старше покоління наші? Молитвою, перш за все. Так, я не була байдужа до Майдану, дуже багато всього туди. І там була, бо діти в мене в Києві, то я там була багато разів на Майдані. І чим могла допомогти, тим допомагала. І тут, що я можу. Але навіть, ото, знаєте, на мобілку мені кину яку сотню там доця, то 565. І так разів 5-10, знаєте, скільки я можу там кинути ці копійки, так би мовити, навіть. От. І що дух треба тримати.
Розумієте? Зараз війна, війна. Це не можна сказати, що це АТО чи ще щось. Деякі на цьому заробляють дивіденди, деякі навіть ті, які їдуть туди, от на останній лінії, так би мовити, коли затишшя, коли перемир'я почалося. Я це теж, я багато, канал «Культура» в мене включений, радіо, от, і все. І розумієте, що ми, старше покоління, тільки молитвою. Ось я сьогодні в 7 ранку, я вже була в церкві на пагорбі Слави, і я бачу, сонечко <laughs> находить до церкви. От, і ви знаєте, скільки дійсно, як тяжко хоронити ось цих дітей. Женю, це Марійка стала дитиною, я її пам'ятаю, як вона в пласті була, вона зараз вдова. Уявляєте, в 20 років стала вдовою. От, і як Ігоря Момота хоронили, і Андрія потім, і інших. Ну, дійсно, що це передати не можна, тяжко. Але молитва наша, материнська молитва, тому що, знаєте, от я кажу, всі небесні сили, святі ангели, архангели, моліть Бога за військових, воїнів наших, захисників України і нашу рідну землю, за полонених, волонтерів, за медиків. Отак. І за весь наш нарід. Розумієте? От. І знов таки, знов святі ангели, архангели, моліть Бога. Це ранішня молитва і вечірня. Це в церкві йде молебень щоденно, щоденно йде за атовців, щоденно йде за спочилих, за загиблих, за тих, кого немає. Якщо сьогодні передають днями 762 особи щезло, немає, невідомо де. А це все діти наші, а це все внуки наші, це наш нарід, який повинен триматися. І ми маємо можливість зараз з вами отут дивитися цю виставку, підтримувати один другого. Дійсно, що на плечах жінки все. Я вважаю, що навіть те, що отам, хто може англійську мову викладати, хто може розказати, що хтось може дійсно це поїхати туди, хто може тут підтримати. Чим можна і треба, і не забувати, тому що дуже багато зараз злоріких, ті, які кажуть, а, що вот довели, уже довели, от нашу страну, государство довели до ручки. Так, війна нікому не дає скидки, знаєте. Не можна казати, що війна, оце, бачите, все добре, і можна красти, і можна грабувати державу, все. Але я бажаю всім Триматися, примножувати і любити Україну нашу, любити наших людей.
Надія Сіліонова вже не перший рік займається благодійністю. Разом із однодумцями вона регулярно збирає речі для наших бійців і нерідко сама їздить на схід країни. А напередодні новорічних свят жінка разом із Черкаським краєвим товариством «Українське козацтво» відвідала діток, позбавлених батьківського піклування, які нині проживають в одному з маріупольських інтернатів.
Коли ми приїхали туди, перше враження було від того, що вони виглядали у вікна. Тобто ми хотіли це зробити тихенько, але у нас, як завжди, це не вийшло. Тому що тільки машина під'їхала, ми зразу побачили ці щасливі обличчя, що все-таки їм Миколай привіз подарунки. Потім, коли ми зайшли вже в зал, вони всі встали, вони просто не слухали вихователів, вони просто бігли до Діда Мороза, до Снігурки, хоча вони розуміли, що це приїхав Миколай. Медведика цього великого, якого ми возили, вони його вже общупали, як хотіли. Але, знаєте, навіть ми коли уїжджали, вони: "Не уїжджайте", вони просили, тобто ці щасливі очі, чесно сказати, я б забрала всіх. Я сама мати двох дітей, одному 12, другому 8, я б сама їх всіх в одну кучку обняла і забрала б їх додому. Але ну, от на днях вони ж казали, що коли були буквально 3 неділі назад, там готувалися теракти і все, і цих діток вивезли їх з інтернату, їх не було десь, мабуть, неділі дві. Їх там в бомбосховищу тримали, а оце буквально тиждень назад їх повернули знову, поки все затихло. Ну, от бачите, знову в Мар'їнки починаються обстріли, і, скоріше всього, що опять там, ну, по словах кажуть, що опять щось планується, то, може, тиждень вони там ще побудуть і знову їх в бомбосховище заховають. Але в Маріуполі там три дитячих інтерната, в які, ну, ми практично побували вже у всіх, але дозвонилися тільки до цього керівника, тому що їх частями там вивезли туди ближче. Ну, тобто, дуже, дуже це боляче, як для мами, то це дуже. Але ми дуже раді, що ми там з'їздили, їх побачили дуже гарно. І у мене море задоволення, що все-таки на душі легше, що ми цих діток відмітили. Хоча вони нас запрошували на Новий рік. Приїжджайте до нас на Новий рік. Ну, хочеться ж і кожному потрошку уділити увагу.
Надія зізнається, світлини, представлені на виставці, вражають своєю відвертістю.
На виставці я дуже в захваті, дуже переживаю за цих жінок, сльози навертаються, тому що, ну, я бачу, що вони це роблять все від душі, наскільки люди зараз у нас згуртовуються все ж таки.
Ну, я не знаю, словами це не передати. Просто, просто молодці. Дуже вражає от той малюнок, де бабулька, тому що я дійсно бачила це на свої очі, цих людей, які ховаються у підвалах, і коли даже даєш той самий бутерброд, якого людина вже не їла, ну, скажімо так, рік, вони просто його з жадністю їдять, просто жаль. Просто жаль, але ну, нікуди, ми їм зараз фізично просто допомогти не можемо, навіть щоб їх забрати звідти.
Не залишилися байдужими від побачених фотографій і інші відвідувачі виставки. Кожна представлена світлина змушує замислитися і, можливо, навіть дещо переоцінити свої погляди щодо війни і ролі кожного з нас у цей непростий для України час.
У нас звикли якось так історично, що війна – це чоловіча справа. Ну, насправді це війна – це і жіноча справа. І якраз ця виставка і показує, що жінки всюди, починаючи від бойових дій, починаючи від того, що вони беруть в руки автомати, до кухні, до допомоги, до волонтерства. Тобто кругом жінки, і без жінок зараз перемогти не можна.
Чи є світлини, які найбільше вас вразили, про що вони?
Ну, я вже бачила багато з цих світлин. Звичайно, там вони всі зачіпають. І ті, які показують там прощання з вояками, і ті, які показують на лікарняних ліжках допомогу. Це, звичайно, дуже, дуже зачіпає, дуже так.
Виставка вражає, перш за все, емоціями, тому які передані на цих фотографіях. І, ну, багато чого сказано лише одним виглядом. Я не знаю, що тут коментувати. Це треба бачити, відчувати, от, і пережити з кимось, просто, ну, спробувати уявити себе на тому місці, що ви робили. От, тому найкраще це все-таки побачити.
Ой, верше мій, верше, мій зелений верше, юж мій так не буде, юж мій так не буде, як ми било верше. Юж мій так не буде, Юж мій так не буде, як ми било вперше. Бо перше мій било, барз мій добре било, о твоєї мамички, о твоєї мамички не ходити било. О твоєї мамички, о твоєї мамички не ходити било. Не ходити било, куди ти ходила, не любити било, не любити било, кого ти любила. Не любити било, не любити било, кого ти любила.